Друзі мої, всім привіт! Я дуже рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні відео буде у нас в форматі такого Get Ready With Me. Покажу вам, що я зараз використовую із догляду, що використовую для волосся. З волоссям взагалі в мене якась біда постійна, якщо чесно. І немає взагалі, якщо в догляді для обличчя у мене є якісь мої постійні фаворити, то в догляді для волосся взагалі ні. І також ми з вами нанесемо макіяж, поговоримо, буду відповідати на деякі ваші питання, які ви залишали під попередніми відео, і обговоримо деякі теми, типу там, знаєте, мої улюблені блогери, що відбувалося останнього часу, чому я так взагалі надовгенько пропала. Коротше, буде така збірна солянка. Я сподіваюся, що вам буде цікаво провести зі мною цей час. Я думаю, що відео буде не дуже коротким. Тому наливайте собі щось смачненьке, насипайте собі якусь їжу, і я бажаю вам приємного перегляду. Так як я зараз прийняла душ зранечку, я вже в душі умилася своєю улюбленою умивалкою. Це ось така от від Cosrx Love P H Good Morning. Знаєте, я думаю, що вона вже є багатьох людей фаворитом, і не треба про неї довго розповідати. Вона має легку таку гелеву текстуру і дуже добре підходить якраз таки для ранкового умивання, для того, аби зняти залишки нічного догляду. І, в принципі, як другий етап очищення, вона також підійде, вона не пересушує шкіру, вона така дуже лайтова, приємна і підійде практично для всіх типів шкіри, як мені здається. І далі я зараз в ранковому догляді використовую всього-навсього два продукти. Спочатку я наношу ось такий от тонер-сироватку, вона мені дійсно заміняє сироватку, це Pyunkang Yul Essence Toner, вона, в принципі, так і називається. І вона, ну, ця сироватка, будемо так її назвати, вона має досить таку густу текстуру, ну, тобто це не щось прям водичка-водичка, це все ж таки щось більше схоже на сироватку. Я наношу на долоньки і розподіляю уже потім на обличчя. Ну, так мені подобається насправді більше використовувати, аніж наносити на спонж. Зараз у мене просто очищена шкіра за допомогою оцієї от гелевої умивалочки. Такими втоптуючими рухами я наношу ось цю от сироватку. Вона мені, знаєте, як така підложка під крем для додаткового зволоження, для вирівнювання тону шкіри. По текстурі це щось таке дуже приємне, і вона достатньо швидко поглинається. Наприклад, пройшло кілька хвилин всього-навсього, і я вже готова наносити крем. Крем я використовую зараз від Etude, і це лінія Sun Yan, і мені дуже прям подобається цей крем. Він має, по-перше, класну, ну таку незвичну помпу. Треба трошечки покрутити в е, бік. І, так, як вам показати, і воно видушується отак, от, знаєте, з усіх по периметру, коротше, цієї от кришечки, цієї помпи. Це дуже гігієнічно. Крем має достатньо таку приємну кремово-гелеву текстуру. Знову ж таки, дуже добре підходить для базового догляду. Якщо ви використовуєте якісь, наприклад, агресиви, активи, кислоти або ретинол, то цей крем буде дуже добре відновлювати шкірний бар'єр, буде класно зволожувати вашу шкіру, та й в цілому в якості базового догляду для нормальної шкіри він також Підійде, якщо особливих потреб у вас там немає. Я його наношу зранечку навіть на зону шкіри навколо очей. Мені, до речі, зараз категорично не подобається моя шкіра, ну от в області навколо очей. Я хочу щось з нею зробити. Насправді я дуже боюсь якихось, ну от, наприклад, ботокс, у мене ніколи ніде не було його. І я боюсь починати, якщо чесно, напишіть, будь ласка, можливо, у вас є якийсь досвід. Особливо от зараз я розумію, що мені можна вколоти сюди, я розумію лоб там, да, а от мені не подобається саме зона навколо очей. <laughs> Я не знаю, що з нею робити. Мені прям, ну, знаєте, якось і страшно, але я розумію, що я хочу щось уже змінити, тому що мені не подобається, як це все діло зараз в мене виглядає. І зволожую губи. Обов'язково. У мене Carmex з вишенькою, приємний бальзам для губ. І взагалі в цілому мені Carmex завжди подобався. Це те, що класно відновлює. І якщо у вас є якісь потріскання, він їх добре заживляє. І давайте ще швиденько покажу вам, що я зараз використовую для волосся. В принципі, стандартний такий набір. Зараз у мене це Лусета, отакий от а, кератиновий кондиціонер незмивний. Мені він дуже подобається. Єдине, що мені в ньому не подобається, це аромат. Він просто такий досить незвичний. Я просто звикла до того, що засоби, да, якісь незмивні, пахнуть на волосі досить так приємно. Знаєте, це щось інше, але ну, мене не смущає абсолютно. Мені подобається, як це розділяє волосечко, ну, тобто розгладжує його, якщо ви навіть не використали маску або кондиціонер, як в моєму випадку, от, наприклад, я не завжди використовую маску в душі, то потім оце от круто розплутує волосечко. І обов'язково я використовую термозахист. Термозахист у мене від Osis, мені він зараз також дуже подобається. Прямо от і класне розпилення, тут дуже класно, оце ця от помпа розпилює такою от хмаринкою по вашому волоссю, абсолютно круто працює. І сподіваємося, що захищає від цих перепадів температур. Я взагалі завжди сушу волосся феном, тому я використовую термозахист. І на корені я наношу ось таку от сироватку, це Purador. Я замовляла на iHerb, це щось, що повинно зміцнювати наше волосся, запобігати випадінню. У мене досі є ця проблема, але я думаю, що все ж таки вже менше, аніж було до цього. Я і вітаміни приймаю, я багато чого використовую в якості, ну, такого, знаєте, зсередини, аби поправити все здоров'я і так далі. Ну і до того, що такі от деякі засоби використовую в якості, ну, там просто додаткових косметичних маніпуляцій, будемо так говорити. Ну і що, будемо переходити тепер давайте до макіяжу. Про догляд я вам розповіла. Давайте спочатку покажу вам засоби, якими я буду користуватися зараз і створювати макіяж, аби потім довго не зациклюватись, а мусолити все-таки якісь інші теми. Що стосується спонжа для нанесення макіяжу, зараз зазвичай я використовую Beauty Blender, ось цей от у мене від Notino, але ви бачите, в якому він стані. Ну, тобто це взагалі не ок. Він прослугував не дуже довго у мене, але він прекрасно наносить тональний крем. Мені хочеться придбати його знову через те, що він дійсно просто круто працює, але от його недовговічність – це, звісно, що-то з чим-то. І він такий прямо от реально вже страшненький. Тональну основу буду наносити від Enough, ось таку от Ultra ікс десять, у мене відтінок двадцять один. Зафіксуємо Т-зону за допомогою метеоритів від Guerlain. Далі бронзер я довикористовую зараз свій від NARS. Обережно, бачите, да, скільки в мене залишилося, це лагуна, дуже мені подобається. А, практично не використовую зараз ніякі тіні, але взяла з собою цю палетку, побачимо, що ми зробимо. Це Eveline Look Up, But Why Not. Також я використаю туш від L'Oreal, це у нас Big, Big Deal Paradise, господи, і Varieté Ту, база під туш. Також на очки я взяла акцентну таку от блистюшечку від бренду ен і ікс. Зараз спробуємо створити щось таке трошечки більш яскраве, аніж просто повсякденний макіяж. Забула засіб для брів, зараз візьму свій олівець від Eveline і на губи також нанесу олівчик від Eveline. Ну, коротше, якщо щось е, буду згадувати по ходу створення макіяжу, то тоді буду собі там брати. Зараз піду візьму олівець для брів. Я буду споглядати трошечки вбік, тому що тут у мене стоїть дзеркало. І давайте піднімемо першу тему, про яку я хотіла би поговорити, це блогери. Блогери, яких я дивлюся. Україномовних блогерів стало, ну, на порядок більше, аніж, скажімо, беремо <laughs> період до повномасштабного вторгнення, тому що більшість говорили російською, я в тому числі, але цих відео більше ніколи ніхто не побачить, <laughs> вони приховані у мене. А, да. Але це було дуже давно, це в мене ще до, прям далеко до повномасштабки було. І хочу вам сказати, що блогерська індустрія українська, вона досить гарно зараз розвивається. Мені це, в принципі, до вподоби, але питання в тому, що все ж таки небагато є блогерів, яких я дивлюся. Хоча я люблю дивитися YouTube у вільний час, от, наприклад, коли я снідаю, я вмикаю собі YouTube завжди зранку і дивлюся якісь відео, які мені хочеться. Із блогерів, яких я дивлюся прям на регулярній основі. Це я поставляю вам скріншоти, тому що, можливо, хтось із вас там і не знає їх. Але я дуже прошу написати мені в коментарях, наприклад, яких блогерів дивитеся ви, аби ми з вами там поділилися, да, цією інформацією, тому що, ну, як на мене, це ж моя особиста думка, да, це моє особисте бачення, і хтось, хто подобається вам, може не подобатись мені, і навпаки. Із косметичних почнемо, напевно, да? Давайте б'юті-блогерів, ну, косметичних, да? Ті, хто віщають про косметику. Це Діана Суворова. Я її дивлюся дуже давно, я її дивлюся ще з там часів, не знаю, взагалі років п'ять точно, ну, типу, навіть більше. Я її дивлюся ще коли я просто от YouTube створювала там свій, да, і починала тільки дивитися якихось блогерів. От Діана Суворова у мене вже була ще тоді. Мені подобаються її огляди, мені подобається, як вона, в принципі, подає інформацію, да, особливо тоді, коли вона перейшла на українську мову, було цікаво за цим спостерігати через те, що, ну, це досить так важко, да й зараз, в принципі, вона там не говорить виключно українською мовою, є якісь деякі слова, але я абсолютно точно це підтримую і мені взагалі не доставляє дискомфорту, коли хтось там, да, переходячи на українську мову, якось неправильно щось може сформулювати. Я і сама, в принципі, говорю суржиком, бачите, говорю, це не українське слово, розмовляти буде правильно, але Ну, не всі ми такі ідеальні, та й до ідеальності я і не прагну. І далі наступною блогеркою, яку я дивлюся, але, чесно кажучи, ну, не всі, будемо говорити так, відео, це «Закохана в себе» канал або Олександра Федів. От вона мені також подобається. Подобається її подача, мені подобається взагалі, як вона створює відео, мені подобається атмосфера, в якій ти сидиш і дивишся, <laughs> да? Її оці огляди, макіяжі, вона дуже багато тестує різної косметики, вона колишній візажист. І от мені прям також дуже подобається її подача. Вона сама дуже красива така дівчина, знаєте, і ну, приємно спостерігати просто за нею. Вона дуже позитивна. Мені подобаються її оці стікери, вставочки. Якщо ви просто знаєте там її канал, то ви ну, сто відсотків бачите, бо вона вставляє там, знаєте, коли акцентує на чомусь увагу, вона вставляє якийсь стікер з цією тематикою. Це дуже прикольно, це її фішка, це те, що запам'ятовується, і це ну, прям дуже класно. Да, і інформація у її відео дуже корисна. Мені прям також подобається. Ще одна блогерка, яку я дивлюся, це This is Steffi. Я, вона більш такий, знаєте, і б'юті, і лайфстайл блогер. Вона прикольні відео знімає. Я підписана і на її інстаграм також, хоча не на всіх блогерів, яких я підписана на YouTube, я підписуюсь на інстаграм. Мені прям теж подобається, що вона знімає, мені подобаються її влоги, якось так цікаво, в неї подача, в неї дуже креативний, креативний монтаж. Це не щось таке, знаєте, спокійне і банальне. Тому, да, от і її відео мені дуже подобається. Ще я підсіла, я, можна сказати, ну, нещодавно, я взагалі не е, маю ніякого відношення до сфери фешн, я далеко не модниця якась, із одягом там я не особливо якось сильно. Е, ну, але е, інші відео мені все рівно дуже цікаво дивитися і, можливо, щось там відбирати для себе, да, дивитися на якісь інші бренди, на які я не звертала уваги. І я зараз говорю про саме одяг і стиль. І от я нещодавно побачила блогерку Аліна Ша. Вона мені почала попадатися, і я дивилася її деякі відео, потім я підписалася, тому що мені прямо, знаєте, якось також сподобалося, як вона розповідає, як вона показує все на собі. Ну, досить таки цікаво, якщо ви, ну, от, наприклад, не знайомі з нею, підпишіться на її інстаграм, тому що там дуже багато такої різної цікавої інформації, вона знімає короткі рілси, порівняння, але я все ж таки більше люблю YouTube, там вона знімає саме шопінг-влоги. І от це прям теж те, що мені дуже і дуже подобається. А так, в цілому, ще є блогерка Ося, яку ми всі дуже добре знаємо. До неї, до речі, якось таке, знаєте, трохи... Вона продовжує розмовляти російською мовою, і певно, що через це, але вона українка, яка живе у Польщі, і вона підтримує Україну, вона про це відверто говорить у своєму блозі. Я не знаю, ну, якось я не бачила, щоб вона підтримувала зв'язок з країною-агресором, але, ну, багато я знаю про неї якихось таких от не дуже позитивних відгуків, хоча, ну, кожному своє, да. Мені, ну, ріже вухо, коли я чую десь отак у нас в Україні російську мову, але Ну, її, оце єдина, кого я дивлюся, наприклад, там із тих самих російськомовних блогерів, хоча, я ж кажу, вона українка, яка проживає у Польщі вже достатньо таки довгий час. І вона з початку повномасштабного вторгнення, вона завжди транслювала, все показувала про нашу країну і підтримувала її, і біженців, і так далі. Коротше, отак, в принципі, я не знаю, мені здається, що я сказала про всіх, тому що, ну, я говорила, що їх не так і багато. Я ще раніше дивилась Наташу Нафі, але вона от знову почала знімати влоги. А от я останні там дивилася, але в неї була така довга достатньо зупинка в її блозі. Тому, ну, не знаю, там, в принципі, мабуть, це все. Я із таких от розважальних каналів дивлюся наших українських левів на джипі, інколи ветерани космічних військ, але я на них не підписана, а от на левів я підписана. І, можливо, якщо я когось пропустила, то я вам вставлю отак от скріншоти, знову ж таки, тих блогерів, на яких я... А, в Інстаграмі я ще підписана на Дар'ю П'яста. Я сподіваюся, я правильно сказала. От у неї теж прям дуже прикольні, але в неї ютуб каналу, наскільки я знаю, немає. І є тільки Інстаграм, і от я підписана на її Інстаграм. І мені прям дуже подобаються відео, які вона знімає. Ну, прям такі, знаєте, прикольні якісь макіяжні, я все ж таки більше цікавлюся косметикою. Ну, і я, і, в принципі, ну як, життя мені не те, щоби не цікаво, просто я менше дивлюсь такі відео, там якісь просто сторіси туди-сюди. А от з косметичного чогось такого я прям дуже люблю позалипати, тому на її інстаграм я також підписана. Якщо ще там вам є що додати, наприклад, от якихось блогерів, яких я не назвала, але ви прям дуже б радили звернути на них увагу, то напишіть в коментарях. І знову ж таки, тому що блогерів дуже-дуже багато зараз. Передивитися всіх <laughs> неможливо, і кожному будемо казати так своє. Далі я пропоную поговорити про те, чому я так довго пропадала, і взагалі я якось на YouTube викладалися лише короткі а, відео. Насправді, я розумію і, знаєте, якось не дуже хочеться мені вивертати повністю все своє життя сюди, на YouTube, через те, що тут у мене більше якийсь такий косметичний контент, тут все ж таки якісь огляди, ну, ну отаке щось, а не життя. Я такий сопляжуй стала в Інстаграмі, і мені це насправді не дуже подобається, але так як я навіть, ну, от цей період мого життя просто нічого іншого я транслювати не могла, і транслювала те, що відбувалося в моєму житті. В принципі, це мій блог, і я, ну, якби не, не зобов'язана виставляти те, що хочеться комусь, а лише те, що хочеться мені. Тому тут я, в принципі, нормально там відношусь, могла би на YouTube все це виставляти, але просто ні, у мене такі, якісь, знаєте, тут а, все таки косметичний більше контент, та я думаю, ви підписані на мене виключно із ем, ну, для того, аби дивитися якісь такі огляди, якісь порожні баночки і так далі. В моєму житті просто є деякі зміни, прям досить кардинальні.
Я переживаю друге розлучення, і мені від цього дуже, насправді, ну, непросто. Я себе досить сильно стримую в емоціях. І, знаєте, моя подушка, так би мовити, і моє дзеркало знають більше, ніж усі. Тому що я не готова комусь там розказувати щось, навіть найближчим. Ну, тобто, знаєте, ніхто не знає насправді, що відбувається у мене всередині. І це мій вибір. Також у мене ще з роботою є певні проблеми, тому що я звільнилася з роботи, на якій пропрацювала майже п'ять років. І це було також і якось психологічно достатньо таки важко. І, ну, не знаю, якось так мені не по собі, я все-таки дуже сильно звикла. І розійшлись ми, не можна сказати, що погано, ні, але, ну, мені здається, не так, як би я цього хотіла, але мені просто, ну, так, знаєте, останньою краплиною було те, що мені не пішли на зустріч, і там, ну, деякі були ще інші моменти, і я вирішила, що, ну, ні, так бути далі не може, і треба йти більш якось так кардинально на зміни, але тепер дуже важко. Я ще працюю на одній роботі, яка, знову ж таки, мене не влаштовує. От у мене було дві роботи, тепер я, ну, в принципі, можу залишитись взагалі без роботи. Не знаю, з фінансової просто точки зору мене це дуже сильно лякає, але, ну, блін, я не знаю, якось в мене тепер такий, я працювала головним бухгалтером, да, от на роботі, на якій більше п'яти років, ну, точніше, практично п'ять років, блін, позлипалися <laughs> мої вії. І тепер просто важко наважитися на якісь е, зміни, і я не знаю, чи я хочу взагалі продовжувати працювати бухгалтером. Якщо повернутися, я, до речі, оформила свої губи, якщо повернутися от на кілька, не знаю, періодів назад, чи вчинила би я так само? Певно, що ні, можливо, трошечки по-іншому. Але, як сказав мій колишній чоловік, ти через свою впертість ніколи не повернешся назад. В плані того, що навіть визнавши, що я там, можливо, якось вчинила не так, або, знаєте, зрозуміла, що, можливо, можна було по-інакшому, я ніколи не прийду, я визнаю це для себе, але, ну, повернутися назад і, скажімо, якщо брати е, роботу і попроситися там повернутися назад, м-м. І я розумію, що він правий. Да. <laughs> Я не зроблю так, через, от просто через свій характер. Я навіть не знаю, там, чи готова я, наприклад, зараз поринати в якусь нову бухгалтерію, тому що це не зовсім моє, це не зовсім те, що я дуже, ну, що я люблю. Але на мені відповідальність за дитину, і тут вже треба, там, знаєте, думати І про фінансову частину якусь я зараз за це дуже сильно переживаю через те, що, ну, якби були дві зарплати, зараз практично залишитися без нічого, то це також така собі е, ідея, але, ну, не знаю, от в мене ще, знаєте, в період, в період життя, де я наскільки отак в такому е, дисбалансі, невизначеності, що мені навіть немає чого зараз ще сказати з цього приводу. Тому от якось отак. В принципі, мій макіяж завершено. Хотіла зробити щось трошечки більш яскравіше, ніж я роблю кожен раз. В принципі, мені так і вдалося. Трошки додала акценту на очі і оформила більш яскраво губи. У мене, до речі, з цими брекетами, <laughs> мені от їх кілька днів тому знову там поміняли дугу, оце, знаєте, підкрутка туди-сюди, і я знову почала страшно шепелявити. Хоча вже більш-менш так відновилося у мене мовлення до цього. Але знову от те саме, але, знаєте, це те, що треба пережити, тому що я дуже довго до цього йшла, і мені не дискомфортно. Ну, тобто, ну, це фізично це дискомфортно, але я головою розумію, що це потрібно, і, в принципі, нормально абсолютно до цього відношуся. Ну і що? Напишіть, будь ласка, в коментарях ваші думки якісь. Можливо, у вас є для мене якісь поради. Я буду все читати, до когось прислухаюсь, до когось захочу, знаєте, але мені дуже важливо, так, знаєте, можливо, відчути якийсь фідбек з вашого боку у коментарях. Тому на сьогодні це все. Сподіваюся, що я вас не нагрузила сильно і вам було приємно провести зі мною ці хвилини вашого часу. А на сьогодні це все. Щиро дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Бувайте!